Щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Сьогодні Господь звертається до нас з наступними словами через пророка Єремію. На дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі. Та вони сказали: не підемо. Цей вірш як аргумент іноді використовують прихильники давніх звичаїв, котрі вважають, що ми повинні одягатися, жити і поводитися так, як у далекому минулому. Однак, як видно з контексту, тут зміст полягає в іншому. Розпитайте про стежки давні, де дорога добра, то нею ступайте. Це божественна порада. Що це за давні стежки? Яка це дорога добра? Перебуваючи на землі, Ісус особисто відповів на це запитання. Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Ісус – це дорога. Забуваючи Ісуса, люди забувають моральні підвалини. Забуваючи Ісуса, вони пристосовуються до моралі теперішнього віку. Забуваючи дорогу, вони перетворюються на мізерних істот. Забути давні стежки – це не просто забути принципи і норми моралі. Це означає втратити з очей дорогу, а ця дорога – Ісус. У сьогоднішньому вірші пророк Єремія говорить, повертаючись на давні стежки, народ знайде спокій. Ви пам'ятаєте, що колись Ісус також сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і знайдете спокій своїм душам». Куди запрошує Ісус? Він хоче, щоб його діти повернулися до старих звичок чи закликає їх повернутися до Нього? Ісус прийшов в цей світ, щоб надати релігії змісту, бо морально вона бездоганна, але іноді її визнають тільки поверхово. Ізраїльські сини в той час втратили значно більше, ніж просто моральні підвалини. Вони загубили дорогу. Намагаючись віднайти давні дороги, вони заплуталися серед безлічі дрібниць і змарнували все цінне, що мали. А Ісус прийшов, щоби сказати своєму народові, ці дрібниці не той шлях, є дорога, і якщо мій народ живе в єдності зі мною, він житиме в гармонії з вічними принципами закону, який відображає мій характер.
Пророк Єремія повідомляє, вони сказали, ми не підемо. Ісус також перед смертю сказав, звертаючись до Єрусалиму, скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Не підемо. Людям показували дорогу, яка провадить до душевного спокою, але ніхто не захотів іти нею. Як ви збираєтеся прожити сьогоднішній день? Прямуйте доброю дорогою, тільки не забувайте, що добра дорога – це Ісус, а не просто моральний кодекс. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти запрошуєш нас іти доброю дорогою, а цією дорогою є Ти. Ти запрошуєш нас, щоб ми прожили сьогоднішній день разом з Тобою. Допоможи нам бути вірними Тобі і тримати нашу руку у Твоїй руці. Благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Живіть завжди в згоді з волею Божою. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, який ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!